Доброго дня! Сьогодні я запишу для вас відео для створення веб-сайту, що стосується практичної роботи номер сім. На попередньому уроці ми з вами розглядали етапи створення веб-сайту, і в нас було домашнє завдання підготовити матеріали. Це у нас були матеріали, документація та матеріали мультимедіа, які ми розмістимо на нашому сайті. Сьогодні ми спробуємо е, на допомогою прикладу створити на базі Google сайтів наш сайт. Е, і відповідно давайте почнемо. Спочатку переглянемо приклади сайтів, які я вам запропонував у вказівках до практичної роботи номер сім. Відповідно, є два сайти. Це сайт «Моя професія» і сайт про космонавтику. Нагадаю, що тема е, сайту була довільна, кому важко визначитись, можете зробити на подібну тему на мою професію або на космонавтику. Давайте переглянемо відповідно сайт і його структуру. Бачимо, дана структура сайту має розбиття на декілька сторінок та підсторінок. Є головна сторінка, є сторінка «Моя професія», є е, підсторінки, чому я обрав саме цю професію, та плюси та мінуси відповідної сторінки, розвиток галузі і контактна інформація. І так само в нас зі сайтом космонавтики є головна сторінка, українські космонавти, африканська космонавтика і висадка на місяць. Давайте побудуємо спочатку певну е, блок-схему, по якій буде створюватися наш сайт. І відповідно переглянемо структуру нашого сайту. Так, зараз я. Так, спробуємо створити схему. Вам схему створювати не обов'язково, можете просто користатися тією, що створю я. Я розміщу її відповідно в кластерні додатково. Ну, давайте спробуємо. Створимо. У нас спочатку має бути головна Сторінка сайту. У кожного сайту в прикладі є головна сторінка. Далі, на головній сторінці ми розміщуємо, е, скажімо так, вступну інформацію, щоб зацікавити користувача. Далі. Наступне у нас буде сторінка з детальною інформацією, яка буде мати, відповідно, під сторінку один, під сторінку два і так далі. Тобто певну кількість підсторінок. Кількість підсторінок залежить вже від, від вашої теми. Є. Далі. Наступним у нас буде сторінка розкриття нашої тематики. Тут ми детальніше можемо обговорити саму тему. Тут, якщо ми розділяли на якісь підкатегорії, так, наприклад, якщо в мене там космонавтика, то в мене були українські космонавти Леонід Каденюк і Пустовий Ярослав. І ви так само можете в першому розділити, а далі якусь розкрити ще додаткову тему. Наступним це будуть у нас висновки і контактна інформація. Бачимо, у розділі контакти нам ми можемо залишити е, прізвище, ім'я учня, хто створив, та електронну пошту. Номер телефону не обов'язково залишати. І відповідно у нас є ось така, таке розбиття нашого сайту. Ну, давайте спробуємо створити. Нажимаємо порожній сайт. Відповідно, я не буду додавати ніяких е, елементів, тільки розкажу, як це виконують. Спочатку нам треба налаштувати вигляд нашої сторінки. У нас вже є головна сторінка, ми сюди можемо додати, відповідно, наша наступна це сторінка, яка має детальну інформацію. Ці приклади поки що закрию. Далі вона має всі підсторінки. Для того, щоб додати підсторінку, нажимаємо на три крапочки і додати підсторінку. Підсторінка один, два N. Бачимо, відповідно, у нас так, підсторінка N не додалася. Є. Бачимо, в випадаючому списку у нас є відповідні підсторінки. Далі. Розкриття тематики, це наша нова сторінка. Висновки і контактна інформація. Є. Ну, відповідно, пересунемо в правильній послідовності. Бачимо, у нас тут в шапці нашої сторінки, відповідно, з'явилися ці всі наші сторінки і, відповідно, підсторінки. Далі ми можемо задати тему для нашої, е, нашого сайту, або створити тему власноруч, або додати її, відповідно, е, завантажити, знайти тему для Google сайту в інтернеті і завантажити. Далі, що стосується вставки, ми можемо, ну давайте до головної сторінки, ми можемо вставити текстове поле зображення, е, оформити наші блоки е, контенту. От у нас є блок контенту, сюди ми додаємо зображення, сюди ми додаємо текст. Також можемо додатково, якщо нам цього недостатньо, можемо додатково вставити текстове поле, додатково вставити зображення, вибравши його, і відповідно можна додати також нижній колонтитул. Все залежить від вашої теми і як ви хочете її розкрити. Є. І так само з іншими сторінками нашого сайту. Кожна сторінка має мати відповідну інформацію і розкривати тему заголовка сторінки. Також ми можемо додати відповідно е, зміст, можемо додати е, карусель зображень, кнопки, роздільники, е, можна додати медіаматеріали з YouTube, календар, карти, документи і багато іншого, що потрібно відповідно на нашому сайті. Можна вставляти також і певний код, але без потреби до цього можна не звертатися. Всього функціоналу нам буде достатньо і без вставки коду з нашого переліку. Після того, як ми оформили нашу сторінку, додали, можна додати логотипи, назву сайту. Як після того, як ми завершили налаштування, нам потрібно опублікувати наш сайт. Для того нам треба ввести назву веб-сторінки.
І опублікувати. Далі скопіювати посилання на сайт і, відповідно, так, дивимося, що пише, що сайт недоступний. О, вже є. Вже розмістився наш сайт у мережі і, відповідно, ми можемо його відкрити за допомогою браузера. Дане посилання вам потрібно здати мені в полі задачі в класрумі, і, відповідно, я зможу тоді переглянути ваш сайт і поставити оцінку. Також можемо попередньо переглянути, як буде виглядати наш сайт, натиснути клавішу «Попередній перегляд» і оцінити, чи достатньо ми додали інформації, чи у нас немає конфліктів з оформленням сайту, з стилями, з е, використаними блоками контенту і так далі. На цьому в мене все. Чекаю ваших зданих робіт. До побачення.